Кожен з районів Новомосковська має розраховувати на однаковий рівень підтримки у вирішенні проблемних питань. Але чому ж мешканці околиць Новомосковська отримують недостатньо уваги від міської влади? Чому на мешканців мікрорайону Корея і на їх прохання не звертають уваги?
Детские площадки есть везде, по всему городу, на Перевале, наверное, ну, на Животеловке, наверное, нету только. На Ришкуте есть всегда. Почему-то частный сектор считается, что здесь мы никому не нужны. То есть мы как бы отшиты, отбиты от города, мы точно такие же, прогрессивные, успешные.
Галина Савеліївна розповідає, що неодноразово зверталася до міської влади із проханням прибрати сміття у центрі мікрорайону, а на його місці побудувати дитячий майданчик.
Перед кожними виборами обращаємося. І нам відповідають, що немає місця у вас, де постоїть. І грошей, звісно, немає.
Жителі мікрорайону Корея теж бажають жити по-людськи. Уже із останніх сил вони прохають про допомогу у вирішенні наболілого питання.
Попросить руководство нашего города или депутатов, или человек, который хочет помочь нам, сделать нам площадку, спортивный комплекс, чтобы там были не только дети, чтобы была песочница, качельки, но чтобы более постарше молодежь, где они могли бы развиваться, заниматься спортом.
Міська влада, як це неодноразово бувало, вчасно не відреагувала. Але Галина Савеліївна не опустила руки. Люди згуртувалися та почали діяти, самотужки наводячи лад.
Коли я прийшла до нього, поки я з ним розмовляла, тут же ж прийшов він, видно, смс-ку, я так вже сама догадуюся від себе, скинув чоловіку. Чоловік прийшов, я сіла в машину, поїхали, подивилися. Через 3 дні в нас вже остановка металопрофілем була перекрита.
Підтримав ініціативу городян і депутат Сергій Резнік.
Люди взялись, чтобы благоустроить свою территорию, то место, где они хотели бы проводить отдых, и претворяют в жизнь реально лозунг «Цветущий город своими руками». То есть своими руками сегодня люди делают то, что, в принципе, хотели бы видеть от городской власти. На этом месте, на которое сегодня пригласили и показываем, со временем мы планируем, чтобы была детская площадка, чтобы был уголок отдыха, сквер для того, чтобы можно было проводить досуг людям и постарше, и тем, которые младше.
Це тільки початок, і попереду дуже велика робота, яку потрібно провести, щоб мрії були втілені у життя.
Благодарность Сергею Александровичу Резнику, который захотел поучаствовать в осуществлении нашей идеи или нашей мечты, который согласился нам помочь в организации и думаю, что он нам поможет установить эту детскую площадку.
Кожна людина сказала: ми хочемо, щоб був порядок, щоб була чистота. А Сергій Олександрович завжди нас піддержав.
Да, я підтримую це.